Вітаю! Це п'яте заняття по H T M L C S S, це буде фінальний урок, і після нього вже уроків по цій верстці не буде. Отже, що ми сьогодні зробимо? Сьогодні ми налаштуємо нашу навігацію, зробимо, щоб при натиску на кнопки в хедері, в футері, в бургеру е, працювала навігація. Також потрібно буде картинки підправити, додати деякі відступи і так далі. Давайте спочатку розберемося з хедером. Що нам потрібно зробити? Якщо ми зараз подивимося наш макет, прогортаємо, у мене вже включений live сервер, відповідно, прогортаємо вниз, ми побачимо, що в нас є меню. І якщо ми відкриємо, наприклад, бургер-меню, проскролимо вниз, ми бачимо, що у нас меню не прикріплене догори. Давайте спочатку цей малесенький баг виправимо. Як ми можемо це зробити? Дуже просто. До body додаємо position relative, а до самого хедера додаємо position fixed. Давайте це пропишемо. Заходимо в наш style C S S, відповідно шукаємо наш body, пишемо position relative, position relative, шукаємо наш хедер. В хедері додаємо наступні стилі. Пишемо position fixed. Position fixed. Що означає fixed? Fixed – це закріпити. Отже, ми закріпляємо при скролі. Якщо в нас топ нуль, типу ми скролимо, у нас відповідно хедер завжди буде згори. Далі ми вставимо друге значення left нуль і right нуль. Right нуль. Також, так як в нас хедер не має ніякого фону, давайте додамо йому зразу якийсь фон. Пишемо background color, через змінну задаємо білий кон. Пишемо color white. Зберігаємо, дивимося, що у нас вийшло. Відкриваємо наш код, дивимося, що в нас ніц не відбулося. Чому ніц не відбулося? Тому що у нас хедер має ще адаптивні стилі для тисячі, ну, для планшета. Давайте подивимося, що у нас тут хедер пише position relative. Нам потрібно position fixed. Давайте змінимо це. Position fixed. Зберігаємо, дивимося. Відкриваємо, дивимося. О, тепер все класно, але хедер у нас чомусь за межами фона, За, за межами наших інших секцій. Давайте це виправимо, додамо ще одну властивість, яка називається z-index. Гортаємо вверх, пишемо нижче z-index десять. Зберігаємо, перевіряємо, дивимося ще раз. Дивимося, тепер все конкретно. Бачимо, що у нас зразу переключається елементи меню. Це зв'язано з тим, що я вже дописав деякі стилі зараз і скрипти, і зараз покажу, що конкретно я змінив. Для того, щоб наша навігація працювала, мені потрібно було додати до наших кнопочок оцих А, посилання на наші ай ді-шки. Отже, давайте це зробимо. Я вже це трохи зробив, давайте ви повторите за мною. А саме, заходимо в хедер, шукаємо всі наші посилання, та, тобто стати шефом, стати студентом і так далі. І в посиланні додаємо зір, решіточку і назву блока. Блок у нас називається, наприклад, main. Відповідно, ми додаємо решіточку main. Якщо у нас статистика, то відповідно решіточка статистика. Але це ще не все. Це не буде працювати, для того нам потрібно ще додати ай ді-шки. Відповідно, я вже це зробив швидше, тому попрошу вас повторити за мною. Шукайте всі секції, а саме секцію main, створюємо ай ді-шку, додаємо ай ді, назви секції. Те саме робимо з статистикою, додаємо ай ді-шку, назва секції. Додаємо ай ді learn, І назва секції. Те саме робимо для всіх компонентів. Я зараз проскролю донизу, і ми бачимо, що у нас є до всіх секцій додані ай ді-шки, такі, як в них є клас. Також назву ай ді-шки, точні, точніше не так, ай ді-шку до футера ми не додаємо. Також я зразу підключив скрипти, щоб це все працювало потрібним чином. Отже, я підключив скрипти, я створив нову папочку J S, в ній створив файл main крапка J S. Давайте перейдемо і подивимося, що тут є. Тут є дуже багато всього написано, і зараз я по чуть-чуть поясню максимально коротко, тому що у нас будуть наступні уроки по J S, якщо вам буде цікаво, можете переглядати, ми будемо там розробляти ігру і ознайомитися зі всіма, зі всіма цими підходами. Отже, перш ніж ми почнемо розглядати скрипти, подивимося, що ми зробили і навіщо це було створено. Отже, у нас є бургер-меню. Бургер-меню у нас є кнопочка, наприклад, Home, статистика, Explore, Learn, бенефіти, Become, стати шефом, стати студентом і блог. І якщо ми натискаємо на якусь кнопочку, ми хочемо, щоб це меню закривалося. Це би було логічно. Ми закриваємо меню і, відповідно, нас телепортує в цей блок. Давайте, щоб нас не телепортувало, теж пропишемо деякі стилі. Заходимо в C S S і зробимо так, щоб у наші стилі максимально плавно блок змінювався. Тобто, давайте вище body ми створимо, звернемося до H T M L. Так і пишемо H T M L, кутові дужки, і тут пишемо scroll, scroll, вибираємо це, цю властивість, behavior, і вибираємо smooth. Що це значить? Це значить, що тепер скрол буде відбуватися плавно. Якщо ми збережемо і подивимося, що у нас відбувається, наприклад, виберемо секцію статистики. Від... Бачимо, що у нас плавно відбувається скрол на статистику. Але ми тепер побачили інший баг. Якщо ми е, натискаємо, наприклад, на статистику, у наш хедер займає частинку цього блока секції, цієї секції. Як це можна зробити? Для того є ще одна класна властивість, яка називається Scroll Margin Top. Що це значить? Давайте до секції додамо нову властивість для нас, яка називається Scroll Margin Top. Scroll, давайте знайду її, Scroll Margin Margin Top. І додамо, давайте шістдесят пікселів. Що це значить? Це значить, що буде застосовуватися Margin Top до блока, але під час скролу. Отже, Scroll Margin Top це означає, що у нас блок буде зміщений на шістдесят. Наш скрол буде зміщений на шістдесят відповідно цього блоку. Давайте збережемо і подивимося. Наприклад, у нас тепер ось так. Колись ось так працював скрол. Якщо ми виберемо, наприклад, таку саму статистику, бачимо, що вже тепер ми бачимо повноцінно весь блок. Якщо ми виберемо якийсь інший блок, наприклад, Explore, відповідно бачимо те, що наш текст не загороджується хедером. Це за допомогою цієї властивості. Якщо ми, наприклад, зараз її трошки збільшимо, наприклад, не на шістдесят, а, наприклад, на сто, ми побачимо, що скрол став більший.
Бачимо, що тут місце більше залишається. Якщо ми виберемо статистику, бачимо, що сто. Давайте сто залишимо, воно досить гарно виглядає, і перейдемо далі е, до пояснення нашого J S. А саме, е, яка в нас логіка? Ми відкриваємо бургер-меню. У нас є оцей чек, чекбокс, який, коли активний, відкрите це бургер-меню. Якщо закритий, то відповідно бургер-меню приховане. Що нам потрібно зробити? Коли ми натискаємо на будь-який елемент в бургер-меню, наприклад, на cookbook, cookblog, відповідно, наше меню має закритися. Воно закривається, коли чекбокс неактивний. Відповідно, цю неактивність нам треба в J S зробити. І що я тут зробив? Тут я використав модульний підхід. Також, щоб J S нас працював, нам потрібно підключити цей скрипт. Також ви можете цей код знайти на GitHub на уроці п'ятому, або не на п'ятому, а на уроці шостому. Там буде повністю готовий цей урок, ви можете переглянути, що там відбувається. Ми заходимо в main точка J S, можете зараз, я зараз легонько прогорну весь цей код, і ви можете собі просто перевірити, переписати його, або просто зайти на Git і скопіювати. Це не потрібно зараз запам'ятовувати, вам просто потрібно е, його додати, щоб коректно сайт працював в даний, в даному випадку. Цей код можна було спростити, але я зараз поясню, чому я його не спростив і написав іменно так. Отже, ми підключили скрипт, зайшли в цей скрипт і бачимо наступне. Пишемо документи, add event listener, document content load, і тут пише app start. Що це значить? В нас є модуль, який називається app. Це є об'єкт, який має свої класи, змінні, свої, не класи, а свої функції. Відповідно, ми ці функції можемо всередині цього об'єкта викликати. App start означає, що ми викликаємо наш об'єкт і в об'єкті шукаємо функцію start. Відповідно, ми запускаємо цей старт. Тут є ще дві функції, яка називається setup menu link, а також scroll tracking. Scroll tracking потрібен для того, що коли ми скролимо, активні елементи ставали активними, а setup menu link – це коли ми натискаємо на елементи меню і воно закривається. Бо це бургер меню закривається. Якщо ми зараз натиснемо на якийсь елемент, відповідно, зразу менюшка ця закривається. Давайте перейдемо до логіки. Що тут є? У нас є бургер чекбокс. Що це таке? Це наш сам input. Якщо ми перейдемо в наш код H T M L, виберемо через інспектор коду ось цей input і бачимо, що в нього є I D бургер. Відповідно, я цей input шукаю за допомогою element by I D, присвоюю його до цього значення. Відповідно, у нас в об'єкті вже буде зберігатися посилання на це, на цю кнопку, на цей input. І ми можемо міняти йому значення, наприклад, нам на true або на false. Відповідно, тут ми міняємо на false. Далі у нас є мобільне меню, а також меню в десктопній версії. Якщо ми подивимося, зараз наведемо на елемент якийсь, ми бачимо, що наші посилання мають решіточки, і відповідно у нас дуже багато цих посилань, яких є. Якщо ми збільшимо, то бачимо ще три посилання. І відповідно я до цих посилань звертаюся в коді, і, і записую їх в масив. Що означають ці три крапки? Можете не пугатися, це означає записати елементи масива, розб, розбити масив по елементах і записати по елементах. Відповідно, якщо ми отримуємо, зробимо ось такий запис, ми отримуємо зразу масив. Але нам потрібно цей масив кудись запих, запіхнути, зберегти і так далі. Відповідно, ми використовуємо ці три крапочки, щоб поелементно зібрати цей масив в новий масив, який нам потрібний. Відповідно, ми маємо всі мобільні менюшки, маємо всі великі менюшки на десктопі. Відповідно, в цій змінні all menu link ми їх зберігаємо і записуємо в новий масив. Тобто менюшки на комп'ютері і на телефоні, відповідно, вони зберігаються. Після цього, що ми робимо? Ми перевіряємо, чи у нас взагалі є якісь посилання. Якщо нема посилань, то ми просто цю функцію не виконуємо далі. Якщо є, відповідно, ми шукаємо елемент кнопки і шукаємо на сторінці, чи в нас ми натиснули на неї чи ні. Відповідно, ми беремо один елемент меню через for each, ой, через for each ми проходимо весь список all link, беремо елемент меню, і при кліку у нас відбувається наступне. Ми в менюшці, в цій кнопці шукаємо посилання, атрибут href, і там шукаємо решіточку. Якщо решіточка є, відповідно, ми її міняємо на пустоту і перевіряємо, чи значення залишилося повним. Тобто, якщо у нас є, наприклад, решіточка main, блок main, відповідно, ми решіточку прибираємо, у нас залишається секція main. І ми тут перевіряємо, якщо ця секція main існує по типу, якщо це значення, яке ми отримали, воно не пусте, наприклад, не там просто решіточка є, якесь посилання, але без нічого, без ніякого якоря, то відповідно у нас код не спрацює. Якщо є якийсь атрибут, на якийсь, на якусь секцію посилається, відповідно, у нас запуститься додати клас active, а також відбудеться закривання нашого бургер-меню. Якщо коротко, то при натиску на цей елемент ми перевіряємо його href, дивимося, чи така секція існує. Якщо воно існує, відповідно, воно зразу відкриється у нас на сторінці. До цього елемент, який ми вибрали, або на який ми хочемо натиснути, наприклад, в даному випадку main, ми знайдемо лішку і до лішки додамо клас active. Якщо ми натиснемо, відповідно, ми додаємо сюди клас active і зразу цей input змінюємо на checked false. Натискаємо і бачимо, що у нас зразу active. Також, якщо ми скролимо, ми бачимо, що оці active змінюються. Відповідно, за це відповідає вже наступна функція, яка називається Setup Scroll Tracking. Я тут максимально просто розписав, давайте не буду повністю все пояснювати, поясню максимально швидко і без води. У нас є функція Package Section. Що вона робить? Вона отримує всі посилання. За допомогою href вона перевіряє, чи немає пустих значень. І тут фільтр, вона шукає, точніше, всі href и.
І е, атрибут href шукає решітки, замінює на пустоту. Filter boolean, не пугайтесь, це така функція, яка видаляє всі пусті значення. Тобто, якщо ця перевірка, ця перевірка знайде якісь пусті значення, оця наступна, наступний фільтр, ці всі пусті значення видали. Відповідно, ці значення ми далі копіюємо в е, package section. Якщо ми подивимося вгорі, у нас відповідно є всі секції на сторінці. Це потрібно для кешування, щоб це швидше працювало і не багалось. Відповідно, потім ми ставимо дві події: scroll і resize. Scroll – це подія, яка спрацьовує при скролі сторінки вверх-вниз, а resize – це коли ми, наприклад, змінили якийсь блок, і тут блок е, змістився там на один, і відповідно у нас active вже стає ось цей з бенефітами. Відповідно, поставлю назад. І е, this handle scroll events. Handle scroll events, відповідно, це подія, яка спрацьовує при скролі. Ми додаємо тут bind і передаємо this. Що означає this? І що означає bind? У нас є подія, яка спрацьовує при скролі. І ми хочемо, щоб завжди подія при скролі спрацьовувала, і в цій функції можна було звертатися, наприклад, напряму до елемента app. Наприклад, через this ми можемо звертатися до елемента setup link, там якісь змінні функції і так далі. І за допомогою bind this ми по факту кажемо, ця функція буде відпрацьовувати завжди при скролі через bind, але через те в ній є this атрибут, який вказується на цей об'єкт. Те саме при resize. Ці функції не обов'язкові, але так воно краще працює і воно працює коректно при скролі, при, при цьому, при resize і так далі. А update Active Menu by Scroll — це відповідно додаємо цей клас Active і відтоді потім його замальовуємо. Ми тут можемо побачити, що у нас тут де перевірка на Windows Inner Case. Відповідно, ми тут шукаємо наше вікно, де ми знаходимося в даний момент, і шукаємо наші блоки. Якщо блок в цьому вікні, відповідно, нам повертається цей блок і передається на Highlighting Active Menu Link, Menu Item. Відповідно, в цій функції він вже замальовується, додається до того блока, на якому ми знаходимося, шукається по ньому I D-шка, ось ця, і всі посилання, які мають ту I D-шку, відповідно до них, в них шукається елемент li і додається клас Active. Таким чином, якщо ми скролимо, в нас до li тут додається Active, і те саме стосується на мобілці, е, на комп'ютері, тут теж додаються до елементів Active. Це, кажу, більш детальніше ми розберемо ці всі штуки на цьому, на верстанні ігри. Ми будемо робити якусь там змійку або якісь карточки і так далі. Також давайте трошки підправимо стилі, зробимо ще наступне. Давайте спочатку обновлю і подивлюся, що у нас по стилях.
Бачимо, що у нас трохи не вистачає padding а до main а. Padding top дуже маленький. Давайте додамо його на мобілці трошки більше. Давайте тут дев'яносто один, ми додамо там, не знаю, сто сорок хай буде. Заходимо в наші стилі, давайте ще наші стилі підправимо. Знайдемо наш елемент main. І відповідно знайдемо. Давайте зразу на комп'ютер перейдемо. Тому що ми спочатку first desktop робимо. Подивимося наш елемент, скільки дев'яносто два має. Висоту дев'яносто два і плюс сто. Давайте сто дев'яносто два зробимо на комп. Отже, padding, padding, padding. Давайте додамо padding top. сто дев'яносто два, ой, дев'яносто два пікселя. Подивимося, як воно виглядає. О, тепер красивіше виглядає. Зараз перейдемо на сімсот шістдесят вісім для адаптива. Побачимо, що це трошки забагато. сто дев'яносто. Подивимося нашу висоту. дев'яносто один плюс п'ятдесят, або там ні, плюс вісімдесят. Давайте додамо. Або давайте через calc просто зробимо і все, щоб не тратити дурно час. Е, відповідно, main, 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 main. Напишемо тут main і тут padding top. І так як нам лінь рахувати, давайте просто calc дев'яносто один піксель плюс вісімдесят пікселів. Таким чином зробимо. Зберігаємо, дивимося, бачимо, що трошки відстань зменшилася. Також давайте зробимо для мобільної версії ще менший відстань, а саме п'ятдесят, точніше не так, дев'яносто один плюс п'ятдесят, таким чином. Зберігаємо, дивимося, і тепер виглядає вроді приємніше. Також давайте зразу по стилях підправимо нашу картиночку. Ми замітили, що вона є наступним чином. Що вона на мобілці, навіть не так, на мобілці вона має padding нуль, padding top нуль. Або навіть не так, дев'яносто один піксель, тому що у нас header дев'яносто один висоту має. Таким чином воно зразу приліпає до хедера. І зліва справа має відстань по шістнадцять пікселів. Там image, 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 main image, image. Main wrap image. Давайте до цього main wrap. Ой, не то. Зараз, чекайте, бо заблудився трохи. Що у нас main? Або не так, просто скопіюю. Таким чином. Що у нас тут? У нас є телефон. І прямо знизу зробимо наступне. Тут якась крапочка лишня. Напишемо uh, width. Напишемо width сто viewport width. І тут margin left мінус шістнадцять пікселів. Таким чином у нас стане так, як повинно. Добре, тепер давайте ці бордери заберемо, подивимося, де вони є. Чи до картинки, чи до нашого image. Давайте тут напишемо в інспекторі border none.
Не так. Border radius, border radius none. Або ні, unset. Border radius unset. Давайте пропишемо цю властивість. Отже, у нас тут має бути ще border radius unset. Зберігаємо, дивимося. Перевіряємо, бачимо, що у нас картинка відображається коректно. Правда, чомусь. Ага, зараз. Давайте зробимо таким чином, додамо просто margin left і margin right. Таким чином повинно все працювати коректно. Давайте додамо тут margin left і margin right. Збережемо, подивимося, чи у нас все коректно. Збережемо, перевіримо. І вроді картинка стала таким чином, як повинна була бути. Менюшку. При скролі бачимо, що у нас змінюється. Добре, давайте тепер ще додамо наш відступ до футера, тому що у нас футер margin top немає. Давайте, може, якийсь там margin top йому додамо, тому що дуже малі розміри, відстань між блоком останнім і футером. Давайте подивимося, що у нас в менюшці є. Побачимо, що у нас є ось цей футер, і відповідно він має сто на телефоні. Давайте зразу подивимося, скільки ось тут. Ой. Бачимо, що тут явно не сто, тут п'ятдесят. Давайте тоді до футера пропишемо ось це. Шукаємо наш футер, гортаємо вниз. Відповідно, у нас ось тут це має бути сімсот шістдесят вісім. сімсот шістдесят вісім. І тут margin top п'ятдесят пікселів. Тут повинно бути margin top вісімдесят. І на найбільшому екрані повинно бути margin top сто. Зберігаємо, подивимося, давайте глянемо, що в нас. Бачимо, тут розмір, відстань збільшилася. Тут теж. І тут теж. Ну, вроді виглядає солідно. Якщо ми натискаємо на елемент, скрол відбувається. Елементи стають активні. Можемо хіба що додавати якийсь візуальний стиль для кнопок, тому що, наприклад, коли ми е, натискаємо, то тут клас Active додається, а по факту візуально нічого не змінюється. І було би добре додати хоча б якийсь border radius, можливо. Давайте знайдемо цю кнопочку в стилях. Через контрол F можна знайти. Бачимо, що у нас тут є li A, і тут можна зробити ще таким чином. Просто active.
І тут написати, наприклад, border bottom один піксель, solid. І тут через змінну var color black. Хай буде color black. Зберігаємо, дивимося. Перевіряємо, бачимо, що в нас якась там підсвіточка додалася, це ж трошки більш логічно. Також, щоб воно не дергалось, можна додати ще до кнопочки Transition Transform Transition нуль п'ять S. Пів секунди додамо. Подивимося, чи воно не буде дергатись. Чекайте. Transition. Ага, це дергається через те, що клас додається, але все рівно тобі не мало дергатись, тобі мало плавно додаватися. Transition. А. Давайте ще тоді додамо до цього Active, не Active. Теж Transition, а також додамо до нашого li. Nav, ul, li, теж Transition. Та можна навіть не так, можна просто тут написати таким чином, та й все. Що що white, то пише. Ну, а тепер вже не так дьоргано хоча б виглядає. Досить адекватно.